Зимова сесія в Одеському національному університеті імені Мечникова розпочнеться шостого грудня. Для студентів-журналістів другого курсу першим іспитом стане теорія масової комунікації. Напередодні наші журналісти вирішили запитати в майбутніх медійників, чи складно їм було запам'ятовувати та вивчати важливі теорії.
На запитання, чи було вам складно вивчати та запам'ятовувати теорії масової комунікації, сімдесят сім відсотків студентів відповіли так. Для двадцяти двох відсотків вивчити теорії було нескладно. Всього в онлайн-опитуванні, проведеному в месенджері Telegram, взяли участь сорок чотири студенти другого курсу.
Однак теорії масової комунікації не такі складні і незрозумілі, як може здатися на перший погляд. Їх можна пояснити навіть на прикладі пиріжків. Сумніваєтеся? Мої колеги з програми «Дзвінок в студію» зараз вам це доведуть.
Алло, говоріть, вас не чутно, тут темно. Що? Теорію кубиків? Легко. Модель кубиків. Що це таке та як зрозуміти, давайте розглянемо. Для цього нам потрібні ось такі кубики. Припустимо, ви хочете відправити повідомлення своєму другу або одногрупнику. Воно складається зі слів, букв, це і є ті самі кубики. Якщо ви склали своє повідомлення і вже відправили другу, то він їх отримає у такому вигляді. Але через те, що в нього інший життєвий досвід, в нього інші погляди, він може переставити ці кубики і отримати зовсім інше повідомлення. Давайте розглянемо на прикладі, як це працює. Складемо ось таке повідомлення. Друг. І відправляємо нашому комунікату. Але Яна отримала зовсім інше повідомлення. Той зміст, який я закладав, вона перекрутила зовсім не так, як потрібно. Сподіваюся, Яна на мене не ображається. Друзі, ми з'ясували, що таке модель кубиків. Таким чином... Вибачте. Алло. Що? М, я не знаю. Анастасія. Тут тебе до телефону.
Слухаю. Теорія спіралі мовчання? Легко.
Спіраль мовчання – це теорія масової комунікації, що пояснює, чому люди бояться говорити, коли їхня думка відрізняється від думки більшості. Під час обговорення кожен має право висловити свою думку. Однак, якщо ви думаєте не так, як більшість у вашому оточенні, скоріш за все, ви будете мовчати. Чому? Бо вам страшно. Страх бути білою вороною відбирає мову. Тож, щоб не виділятися, ми або приховуємо власні думки, або змінюємо їх. Коли меншість боїться говорити, більшість продовжує нав'язувати свою думку. Її стає все більше і більше і більше. Чого більше, те й вважають головним. Тепер складається враження, що існує одна єдина точка зору, і зрозуміти, про що насправді думають люди, неможливо. Насправді ж, ніякої більшості не існує. Тон задає невелика купка активних людей. Вони впевнені у своїй правоті і не соромляться це показувати. Завжди приємно похизуватися власним розумом. Або не власним. Розглянемо це на прикладі.
Онлайн, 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 онлайн,
Онлайн, онлайн, онлайн, онлайн. О, то ти теж сюди? То ти за онлайн чи ти серед цих чудиків?
Онлайн, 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 онлайн.
Але ж навчання в офлайн таке класне.
Ну, чого стоїш? Ти будеш щось робити?
Онлайн, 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 онлайн.
Звісно, я з вами!
Разом ми сила!
Онлайн, онлайн, онлайн!
Чому люди вирішують, що так, як думають вони, думає більшість? На допомогу приходять засоби масової інформації. Вони транслюють позицію активного населення, створюючи ту саму уявну більшість, до якої всі ми хочемо доєднатися.
Онлайн, онлайн, онлайн!
А чому саме ви змінили думку?
А знаєте, я насправді за офлайн. Офлайн, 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 офлайн.
Це був прямий ефір з місця подій.
Але якщо ЗМІ звертає увагу на меншість, то вона набирається сміливості і починає говорити. Така потужна сила в руках нечесних людей може спричинити маніпулювання суспільною думкою. Саме тому ЗМІ повинні показувати всі існуючі позиції. Це допоможе не розкручувати спіраль мовчання, а показувати дійсність такою, якою вона є. Таким чином ми дізналися...
Так, так. Ні, це знає тільки одна людина. Артур, це тебе.
А, да, да. Так. Алло? Теорія воротаря? Да, зараз розкажу. Теорія медіа пояснює, як до споживачів надходить відібрана інформація. Це відбувається завдяки гейткіперам. Первісна теорія гейткіпінгу мала на меті відсіювання повторів новин, але вже з часом це перетворилося на успішну технологію маніпулювання думкою суспільства. Чому ЗМІ перебирають інформацію та акцентують увагу лише на окремих новинах? Розглянемо на прикладі. У нас є загальне джерело інформації, яке містить багато новин. Та ми, ми не всі новини зможемо допустити до аудиторії, бо якісь є фейками, а деякі просто повторюються. Саме на це в нас є гейткіпер. Його роль виконує, наприклад, редактор. Він сортирує усі новини та із всіх новин відбирає лише кілька, які вже до, у свою чергу дійдуть до споживачів. Тобто аудиторія сприймає новини, які... Зачекайте секундочку. Студія. Так, але давайте я покличу іншу людину. Тебе кличуть.
Алло? Теорія гарячих та холодних медіа? Легко. Канадський вчений Маршал Маклюен у своїй книзі «Розуміння масової комунікації. Продовження людини» висунув теорію гарячих та холодних медіа. Розподіл відбувався за ступенем залученості аудиторії та сприйняттям інформації. Ось, наприклад, телефон – це холодне медіа, а радіо чи кіно – гарячі. Але чому вони холодні і гарячі? Розглянемо на прикладі пиріжків. Ось гарячі смаколики. Пекарі тут виконали функцію журналістів. Вони зібрали усі інгредієнти, об'єднали в одне і навіть спекли, аби нам залишилось лише спожити інформаційне наповнення. У нашому випадку це вишня. А от холодний шматок тіста. Він ще зовсім сирий і не готовий до вживання. Для того, щоб його спожити, нам потрібно напружитись і попрацювати самостійно. Отже, гарячі медіа нас розвантажують, а холодні, навпаки, навантажують. До речі, у розвинутих країнах гарячі канали масової інформації розлітаються як пиріжки. Друзі, підходьте, беріть, не соромтесь, сьогодні безкоштовно.
Друзі, отже, сьогодні ми дізналися... Ой, почекайте. Алло? Ой, ні, це до Микити.
Теорія двоступеневого впливу? Легко. Послухай телевізор, але дослухайся до друга. Саме про це теорія двоступеневого впливу. Людині важливо мати того, на кого вона спирається, до думки якої вона прислуховується. Тут з'являються лідери думок. Їх розділяють на локальних та космополітичних. Локальний лідер думок. Його вплив як авторитета обмежується певним колом тем, які мають значення лише у його соціальній групі. Саме до нього звертаються за порадою сусіди. Якщо питають, коли краще посадити картоплю, чи будуть цього літа дощі, де знайти найкраще добрива для кукурузи, то відповідь варто шукати у нього, у локального лідера, бо він точно знає, як буде краще. Також, для прикладу, розробники теорії двоступеневого впливу зазначили, що люди схильні голосувати на виборах так, як голосували у їхніх сім'ях. Тепер щодо космополітичних лідерів думок. Вони мають авторитет щодо питань, які виходять за рамки соціальних груп. Такі особистості багато подорожували, знають світ, обізнані у політиці, міжнародних справах. До них прислухається та людина, яка не має достатнього заглиблення у темі.
Слухай, складна ця штука життя. Ось по телевізору сказали, що криза буде ще вісім років. Ну, ми розуміємо, де вісім, там і усі сто. І взагалі, коли ми вийдемо з цієї боргової ями?
Слухай, на твоєму місці я б взагалі не дуже довіряв цим ЗМІ, тому що там кажуть багато того, чого не варто було б казати громадянам. Але взагалі ти знаєш, що таке криза? Криза – це вічно спад. Але у житті чи можливо, щоб відбувалося щось вічно?
М, Напевно, ні.
Саме так. Але це все філософія. Я просто хочу тебе запевнити, що уже з початку наступного кварталу наша економіка піде наверх. Як бачите, інформація від ЗМІ не потрапляє до аудиторії напряму, вона опосередковується лідерами думок. Особистий вплив має більший супротив реакціям, тобто мовець здатен коригувати сказане та відповідати співбесіднику у моменті. Варто відзначити, що особистий вплив носить менш цілеспрямований характер. Розмова може йти на загальні теми, але при цьому торкаючись таких питань, до яких ваш співбесідник буде дослухатися уважніше. Під час бесіди для лояльно налаштованих слухачів важливими є емоційні нагороди, які вони отримують від лідерів.
Те, що ближче, має більший вплив. Тому саме лідери думок, а не ЗМІ та журналісти, мають більший вплив на своїх слухачів.
Друзі,
Сьогодні
У цьому
випуску дізналися!
ми